Новорічна ніч для фахівців екстреної медичної допомоги пройшла спокійно та без нештатних ситуацій. Поки вся країна зустрічала дві тисячі двадцять третій рік, співробітники швидкої приймали виклики, виїжджали до пацієнтів, надавали допомогу та рятували життя.
Добрий день. Що сталося? А що це стало у вас? Що це давали від температури?
З двадцять третьої п'ятдесят дев'ять по восьму годину ранку швидкі виїхали понад сотню викликів. Перший дзвінок надійшов на лінію сто три вже о шостій хвилині нового ранку.
Всього за новорічну ніч визивали сто тринадцять разів. В основному визивали до пацієнтів з високою температурою, яка не збивається, на тиски, які теж не збиваються. Було три породілі у нас.
Один із пацієнтів звернувся по допомогу через ножове поранення.
Також було дев'ять чоловік, які були з травмами і з алкогольними інтоксикаціями. Визивали також на інфаркт, були два інсульта.
В порівнянні з минулорічним першим січнем ця ніч для співробітників швидкої була спокійнішою. Зокрема, люди не травмувались через ожеледицю.
Не було таких травм, щоб було зв'язано, так як на вулиці тепло, нічого не було такого серйозного. Трішки менше за те, що тепла зима.
Полегшила роботу працівників швидкої і наявність електроенергії на свята. Оскільки останні тижні застосовувались погодинні відключення, фахівці зіштовхнулися з проблемами зі зв'язком, ускладненим транспортуванням пацієнтів через непрацюючі ліфти до карети швидкої тощо. Проте, не дивлячись на ворожі атаки агресора тридцять першого грудня та в новорічну ніч, Закарпаття зустрічало дві тисячі двадцять третій рік зі світлом.
Був зв'язок, легше було працювати з бригадами, так як відсутній зв'язок у нас в такі дні. Ну, на новорічний ніч нам подарували, щоб був зв'язок і було краще працювати.
Загалом за добу фельдшерами-диспетчерами було опрацьовано вісімсот сорок шість викликів. Бригади виїжджали на чотириста п'ятдесят один виклик.